Миру всім, дорогоцінні.
Миру, дорогенькі.
<laughs> Хочемо поділитися з вами откровенням, яке отримали сьогодні, що коли ми не знаходимося в апостольському вченні, а називаємо себе християнами, то тоді це наша віра, вона прирівнюється до бісівської віри. І на суді Боже ми будемо виглядати як слуги сатани, бо тому що Ісус Христос, Він перебував з апостолами, Він перебував зі своїми учнями 3,5 роки, навчаючи їх, і дійсно Ісус показав їм усю істину. І вони впізнали істину, і на них зійшов Дух Святий. І ця віра, слава Ісусу Христу, вона дійшла і до сьогоднішніх часів.
Я розумію для себе, що ми двом панам служити не можемо. Ми самі вибираємо, кому ми служимо. Або ми служимо Господу Богові і живемо в правді і в істині, або вибираємо служити сатані і